Всім привіт! Сьогодні розберемось, як користуватися цією друкаркою. Відчиняємо кейс, затиснувши дві клавіші та підіймаємо вгору. Далі розблоковуємо нашу каретку. Ось такі два рухи. Беремо аркуш паперу, виставляємо поля, це та зона, в якій буде відбуватись друкування. Завантажуємо папір в друкарську машинку, прокручуючи праву або ліву ручку валу. Підіймаємо фіксуючу планку, повертаємо. Якщо лист завантажили нерівно, ось є цей важіль. Затискаємо від себе, рівняємо папір та повертаємо. Совуємо каретку вправо та обираємо місце, де ми бажаємо почати друк. Щоб надрукувати велику літеру, затискаємо лівий перемикач реєстру та літеру, або правий перемикач реєстру та літеру. Якщо є амбіції друкувати тільки великі літери, скористаємось фіксатором верхнього реєстру та друкуємо тільки великі літери або символи, які знаходяться на подвійних клавішах зверху. Щоб продовжити друк звичайними літерами, ми відтискаємо фіксатор реєстру. Щоб почати друк з нового рядка, совуємо каретку, використовуючи важіль переходу між рядками. Міжрядний інтервал можна регулювати ось цим перемикачем. Клавіша вільного ходу каретки. За допомогою неї ми можемо вільно перемістити нашу каретку вліво або вправо та обрати будь-яке положення для друку чи транспортування. Це перемикач натиску на клавіші. Зафіксувавши верхнє або нижнє положення, ми можемо сповільнити або пришвидшити наше друкування. Селектор кольору друку. Можна поставити червоно-чорну стрічку та обрати кольор, яким друкувати, або друк без стрічки по центру. Якщо ми бажаємо зробити довгий пробіл, можна натиснути на цю клавішу та переміститись одразу на велику кількість символів. Техніка друку. По можливості використовуємо обидві руки, натиск на клавішу має бути різкий та швидкий. Якщо ви натиснете повільно, може трапитись залипання. Ось таке. Щоб його прибрати, повертаємо пальцем ключі на місце. Натискання на клавіші друкарської машинки має бути схоже на вистукування мелодії. Рух пальців швидкий та стрімкий. Закінчивши друк, відтискаємо важіль вивільнення паперу та дістаємо наш аркуш. Щоб перемістити машинку до кейсу, ховаємо тримач паперу, виставляємо каретку рівно та блокуємо її. Зміщуємо цей важіль донизу та можемо одягати верхню кришку кейсу. Коли виникне необхідність дістатись до наших котушок чи стрічки, зміщуємо ось таким чином декоративні елементи корпусу та дістаємося до стрічки та стрічкотримачів.
Як замінити фарбуючу стрічку, можна знайти у нас на каналі. Щоб поставити наші декоративні елементи на місце, ми знаходимо паз та маємо потрапити в нього правою та лівим елементом, фіксуючи їх. Дуже обережно, тому що ці елементи крихкі. Сподіваємось, це відео було корисне для вас. Приємного друку!